225-й день в Канаді, 03.05.24. Сьогодні п'ятниця, і п'ятниця вже закінчилась, робоча мається на увазі. Тиждень був насичений. Всі дні були такі от активні, роботи хватало, і сьогодні теж я навіть затримався. Але по порядку, день в мене почався. Ні, встав я сьогодні, прокинувся. Що це з телефоном? Телефон має якусь функцію, він, от я рухаюсь, і воно якийсь там режим і перемикає на мене. Цікаво, цікаво. Ну, треба буде розібратися. Я цього не включав, воно там само якось вімкнулось. А, бачу, якась точка. Ну, нехай буде. Нехай буде, я розберусь з тим пізніше. І я сьогодні прокинувся в 7:29. Дивлюсь на годинник 7:29. Дочекаюсь будильника, не спішу. Тож я дочекався будильника, встав, зібрався і на роботу. Потопав на роботу пішком, зробив кави, все по стандарту. І зранку зразу з'явилась роботка. Ми пішли оглянути одну квартиру, бо звідти вже виїхали. І я кажу Алексу, йди потихеньку малюй, а я йду, перейдусь, подивлюсь, що там твориться в технічних приміщеннях. І заявки, і це все. Тож я його відправив на 17-й, щоб він закінчив цю роботу і пішов малювати в іншій квартирі. Де люди не я ще пам'ятаю, коли вони заїжджали, вони не дожили цілий рік, а вже з'їхати захотіли. І вони сказали, що в нас погана фарба в туалет, ванна, там, по-моєму, вони навіть душова кабіна, і вона тече і смердить. Я заходжу, я цього не бачив. А це просто стім, пар з милом, з шампунем, воно осідає на стінах, бо вони не включають витяжку. Ну нічого собі воно... <laughs> Зараз цей телефон так, як назад повернути. Так, сів. О, нічого, навчусь. І вони просто не користувалися тим, і вони вирішили з'їхати, придумали таку історію, що в нас дуже погана фарба, треба перемалювати, але перемалювати дозвіл на вхід нам не дають. Бавились, мучили і в кінцевому результаті з'їхали, домучили наших. Бо вони знімали таунхаус, двоповерхова будівля, нічого там цікавого, зовсім погано. Це просто треба було витерти. Прийшла начальниця прибиральниць, каже, то погана фарба, то треба помалювати, поверх того. Кажу, яке поверх того? Пальцем веду, то таке аж жирне, як олія. Ну куди? То просто витерти. Ні-ні, воно не миється. Я кажу, попробуйте. Взяла папір і легко витирається. Алекса попросив, Алекс сьогодні протер всю стіну, навіть не треба було малювати. Вона чистесенька, гарна, така, як має бути.
Ой, і отакі от приколи. Зробили то. Я сьогодні їздив на 7 авеню, мене просили, бо Чак, Сем і Агет вихідні, а там треба було dishwasher поремонтувати, прийшов майстер, поремонтував. Не поремонтував, а прочистив, бо люди знов закидують їжу в dishwasher і цілий час скаржаться, що він не працює, що це неправильно. Вони кидають туди навіть і рис. Рис дістав цей чувак з dishwasher а, і все було забито. Балкон, в нього собака, це one bedroom, в нього вітальня недобре пахне, і балкон в нього весь засраний, так і скажу. Ну, напевно, не прибирались там, відколи він заселився, місяців 3. Пес ходить в туалет на балкон, і воно там все лежить. Це можна собі уявити, що там за балкон. Жах. І головне, що вікно в нього з вітальні виходить прямо на балкон. І такий в нього видок. Ой, ну, зробили ми то. Ще одна з'явилася заявка на 7 авеню. Я поїхав туди, поміняв лампу, там цілий плафон треба було змінити, бо погано. Так, мені ця штучка не подобається. Як оце вимкнути? Ну, вимкну пізніше, це треба, напевно, в налаштування заходити. Поробив це все. Що я ще? Там по заявки закривав, у нас West Village. Одно заселився один індус, каже, heating, не працює опалення. Я приходжу, в нього 22 градуси. Як не працює? Навіть до батареї не треба йти перевіряти. Все працює, вода тече. Він: ні-ні-ні. Я кажу, ого, а я бачу, ви з Індії, в нас тут індуси хочуть 25. Нема. Канада сказала, 22 градуси норма. Хочеш більше, можеш собі купляти heater и додаткові, але government сказав, що 22 градуси нормально. Тож так воно і є. Так, а ну. Та, злапало! Український прапор, канадський прапор. Ну, оце смартфон. <laughs> Ну, це добре ставити, коли десь на вулиці, напевно, знімаєш, воно приближує саме, і це, і, до речі, треба попробувати. Приближує і слідкує за тобою камера. І я йому сказав це, а питається, як зимою. Зимою, кажу, падає температура, падає, якщо мінус 40 буде холодно, і мусите бути до цього готові. <laughs> От таке от. Зараз, після роботи я ще поміг Алексу загрузити диван, не диван, а цей комод в машину, а сам забрав диван, який він мав взяти додому, але він передумав, бо дружина каже, ні, такий диван їм не подобається, в них більший зараз і не треба. А я думаю, це якраз пригодиться на нову квартиру, якщо я буду заїжджати, то мені пригодиться туди. Тож, такі то от справи.
Далі, далі. Ми загрузили то, і я пішов додому. Додому я прийшов, бо в мене англійська, я вже трошечки запізнився, десь в половині прийшов, поїв скоренько і зайшов в онлайн, у нас п'ятниця онлайн. Я одів футболочку, маю таку от, купивши в Україні, але вона вже на мене маленька. Я пішов в тренажерний зал. Так, збільшує. О, так вона зменшує. Вже отут вона чуть-чуть маловата стала на мене. Тож, але все одно одів, все-таки англійська онлайн. І нам вчителька вирішила, ми поговорили трошечки і вирішила включити фільм. Було два фільми на вибір: «Матриця», фантастика, вона для всіх хотіла, хто хоче, той вибирає. Вибрали або «Матриця», або «Форест Гамп». І зараз тут йде «Форест Гамп». <clears throat> І «Форест Гамп» я бачив і думаю, запишу відео, поки воно йде. Ну, кіно цікаве, цікаве, подивитись 2-3 рази максимум. Так як я хочу сьогодні дивитись ще одне кіно на проекторі, я маю в планах вечором собі взяти пиво, снеки і подивитись кіно, тож я вирішив записати відео. Схалтурю. Чіт. Але все одно треба записати нам деякі слова, вибірку з Фореста. Після фільму нас будуть питати. Так що я зараз повертаюсь до фільму. Ще одне, мені сьогодні один із квартирантів, він прийшов в офіс, каже, треба мені там викрутку. Дзвонить до мене офіс: "Роман, тут якусь викрутку треба, можеш прийти?" Можу. Це обід, я на обід запізнився, загрів собі їсти, думаю, викрутку, ну фіг з ним, дам йому викрутку. Спустився, раз він же в офісі людина. Він пояснює викрутку, я йому показую викрутку таку, ні-ні-ні, не таку, він сам не знає. Каже, ні, така на 6 кутиків. Йо-моє, Аленьки, давайте йдемо, де ваша квартира? Йдемо. Пішли ми в його квартиру, я думаю, подивлюсь сам, бо зараз йому дам, він зараз знову прийде. Я приходжу, а там йому треба ножки від дивана відкрутити. І вони мають шестигранник, аленьки, і глибокий. У мене якраз такий був. Я відкручую одну ножку, другу, він каже, ні-ні, в мене ще один диван, можете позичити мені той ключ? Добре. Забирайте, завтра віднесете в офіс. Він завтра хоче повідкручувати, добре, без проблем. І я вже виходить, він каже, стійте, стійте, а вам не треба? Це, до речі, чувак, який повертається до себе в країну, він з Ірану, по-моєму, з Ірану. І він каже, я питаю, що повертається? Він каже, не може знайти роботи в Канаді. Отак, людина з Ірану, може IT якась професія, я не питався, що за робота, я каже, не може знайти, повертається назад, з'їжджає назавжди. І ось таке от. І каже, стійте, стійте, може вам треба ножичок? І приносить отакий от ножик. Він мені сподобався, дуже класний ножик. В мене колись в армії був подібний. Ну, не такий, о, ось такий от ножик. І, ну, на палець туристичний, і він гострий. Я бачу, він ним навіть нічого не різав. Як новий. Ножик як новий. Він каже, давно вже його купив, але так і ним не користувався. І він в нього лежить, йому він не потрібен. От я собі взяв. І мені він буде на природу. Можна отак бавитись, як спінер. Цікаво, цікаво.
Все, на сьогодні, я думаю, що вистачить. Закінчу зараз англійською і хочу собі щось наготувати, сьогодні розслабитись. Приходив до мене, це вже англійська була, кіно вже йшло, але приходив до мене Олексій, і він подзвонив, каже, не маєш часом HDMI перехідника? От запихаєш HDMI, розходиться на два. Кажу, маю. Вау, як так? HDMI кабель маєш? Маю. А два маєш? Маю. Коротше, він прийшов до мене, я йому це позичив, бо він хоче підключити в нього цей Google Chrome чи щось там. Роздає відео на телевізор, але звуку з телевізора нема, в нього колонки без субвуфера. Він десь купив якийсь підсилювач, там хоче нахімічити систему, я йому пояснив, де in, де заходити, де in, де out, то вихід. Дуже все просто, як все підключити, так що він забрав, буде пробувати. Думаю, що йому вийде. Ось такі от справи. Все, на сьогодні вистачить, па-па, вихідні впереді, легких вихідних.